Get, get, get on my head.
Get, get, get on my head.
Get, get, get on my head.
Привіт! Сьогодні ми детально розглянемо телевізор Skyworth тридцять два S шість J A I Google T V, який поєднує в собі сучасні технології, високу якість зображення та широкий функціонал. Ця модель безсумнівно стане чудовим вибором для тих, хто шукає надійне рішення для домашнього перегляду. Тож давайте більш детально подивимось, що пропонує нам дана модель. Перше, що привертає увагу, це I P S-дисплей. Виробники все рідше використовують даний тип матриці, особливо у невеликих діагоналях, через його високу вартість виробництва, але не Skyworth. Ця технологія забезпечує виняткову яскравість зображення, передає природні насичені кольори та складні відтінки. Роздільна здатність екрану Full H D відтворює зображення з високою деталізацією. Особливу увагу варто звернути на кут огляду сто сімдесят вісім градусів. Цей аспект є важливим для будь-яких приміщень. Для вітальні, де телевізор дивиться вся сім'я, або дитячої чи кухні, коли дивишся телевізор одночасно з приготуванням страв. Skyworth тридцять два S шість J гарантує відмінну якість зображення, незалежно від того, з якого місця ви дивитеся телевізор. Телевізор підтримує технологію Pure H D R. Ця технологія значно підвищує контрастність та яскравість, що робить зображення більш реалістичним. Особливо варто відзначити глибоку передачу чорного кольору та насиченість яскравих кольорів. Технологія Pure H D R адаптується до кожної сцени в режимі реального часу, підлаштовуючи контрастність, що дозволяє бачити картинку таку, як ми бачимо світ насправді. У телевізорі встановлено фірмовий процесор Trochilus Extreme два нуль, який значно покращує якість обробки зображень. Завдяки цьому процесору ви отримуєте більш природні кольори та покращену деталізацію. Це особливо важливо для відтворення відео з різних джерел, зокрема з онлайн-сервісів чи пристроїв, які можуть не завжди забезпечувати найвищу якість контенту. Процесор адаптується під кожне джерело сигналу, підвищуючи якість відображення незалежно від його початкових параметрів. Додатково телевізор оснащено чотириядерним процесором А п'ятдесят п'ять, півтора гігабайта оперативної, вісім гігабайт постійної пам'яті та графічним відео Джей тридцять один. З такими характеристиками телевізор працює швидко та приємно і навіть дозволяє встановити ігри для веселого проведення часу. Звучання телевізора також нікого не залишить байдужим. Тут встановлено два динаміки з загальною потужністю двадцять ват та технологією об'ємного звучання Dolby Audio.
Телевізор Skyworth тридцять два S шість J виконаний у сучасному безрамковому дизайні, що додає йому елегантності. Такий дизайн не лише покращує зовнішній вигляд пристрою, але й підвищує ефект занурення під час перегляду. Крім того, міцний металевий корпус забезпечує довговічність телевізора завдяки ефективному розсіюванню тепла. Дизайн Diamond з жорсткими ребрами робить пристрій стійким та надійним як при встановленні на ніжки, так і прикріпленні на стіну. Модель Skyworth тридцять два S шість J працює на системі Google T V версії одинадцять. Це потужна платформа, яка надає доступ до десяти тисяч програм та сервісів. Все це в одному інтуїтивно зрозумілому інтерфейсі. Google T V дозволяє легко перемикатися між додатками, шукати контент і отримувати рекомендації на основі ваших уподобань. Крім того, телевізор оснащений голосовим керуванням на основі штучного інтелекту, який розпізнає українську мову. Це значно полегшує пошук фільмів, музики або іншої інформації, зменшуючи час на навігацію по меню. Також у телевізорі є функція Chromecast, яка дозволяє передавати фото чи відео з вашого телефона на телевізор. Це зручно для перегляду ваших фото, відео чи навіть презентацій. Skyworth також дбає про здоров'я користувачів. Завдяки функції захисту очей телевізор контролює рівень яскравості без використання високочастотного шим мерехтіння, що може викликати швидку втому очей. Це особливо важливо для дітей та тих, хто полюбляє подивитись телевізор у вечірній час. Окрім всіх технологічних новинок, телевізор також оснащений пультом із антибактеріальним покриттям Ion Pure, що забезпечує додатковий захист для вас і вашої родини. Це дрібниця, яка підкреслює увагу компанії до деталей та турботу про користувачів. Таким чином, телевізор Skyworth тридцять два S шість J A I Google T V – це сучасне рішення для вашого дому, яке поєднує в собі високу якість зображення, потужний функціонал, захист здоров'я очей та елегантний дизайн. Це відмінний вибір для тих, хто шукає надійний і технологічно досконалий телевізор за привабливою ціною. Дякуємо за увагу і не забувайте, що цей телевізор можна протестувати прямо у нашому магазині. До зустрічі!